Добрий вечір. Сьогодні відео на тему, як контролювати думки та змінювати свідомість за допомогою Духа Бога. Откровення. Мої думки – це мої думки, за які я маю відповідальність. Тож Бог нам дав все для того, щоб розвивати в собі правильні думки від Бога. Христос нам для цього все дав: Духа Святого, кров Христову. Він нам пробачив всі наші гріхи, які Він нам навіть не згадує. Є Слово Боже, тіло Христове, яке Він нам дав, це наша церква. І це нам допоможе змінити наші думки на добрі і правильні, звільнити нас від гріха назавжди, і ми вільні в Ісусі Христі. І переможемо зло. Ми переможці в Ісусі Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую.